Головне, щоб з барі не побачили це відео, бо вони собі захотять такі ікони Миколая.
Миколая?
Ну да, тому що да, він без мітри, і це, ну, список якоїсь старовинної такої ікони.
А, бо без мітри. А так цікаво говорять, літній, зимній.
Ну да, це в нас так прийнято, літній, зимній.
А він же ж, то вони ж кажуть, що якісь літній з мітрою, зимній без мітри, чи навпаки.
Ну да, це ж різні.
Миколаю.
Да, Миколаїв. Ну вони в Європі більше почитають там, де Миколай без митри. В наших регіонах чомусь там, де Миколай в митрі.
З митрою.
Ікона, ну, дуже круто виглядає на дерев'яній основі. Ой, кажу, левка, ясен, термооброблений ясен, стилізований під старовину, вибрані волокна, зроблені тріщинки, сліди жука, короїда, немов би цій іконі 300 років.
Ясен.
Круто виглядає, в лляному мішочку комплектується. Хто хоче придбати такі ікони, зараз виготовляємо їх під замовлення.
І то зараз великий, на жаль,
Термін великий. Да, більше місяця потрібно буде чекати, але хотіли похвастатися, <laughs> яке виконали, да, яке виконали замовлення для клієнтів, бо гарні вийшли ікони, дуже.
очікувати. Ні, ну просто дуже гарні вони. Можливо, комусь буде резон чекати.
Да.
Так,
Тому, а якщо ви хочете підібрати ікону, Галь, куди людям звертатися?
Іконна лавка в шапці профілю сайт.
Там є що взагалі вибрати?
О, да, у нас дуже великий асортимент, є що обирати. Можна виготовити з меншими термінами.
Чекаємо на ваші замовлення.